Привіт, друзі! Сьогодні я прийшла ввечері з роботи, без п'ятнадцяти зараз шість вечора. І мені треба швидко-швидко приготувати вечерю. І таку, щоб було і смачно, і швиденько, і корисно. Ну, і най... саме, саме більше це швидко. Дивіться, я начистила картоплю і купила крила. Помила, це порізала кусочками. І отакий в мене рецепт, дивіться. Я кидаю туди і туди, чуть-чуть спецій. Я собі зробила сама суміш з куркума, там я люблю куркуму. Перчик додала, все. Але перець отакий чорний я не додавала, тому що ну, його можна попер... наперчити крепко, то віддільно. Трішки-трішки перчику. Так. І робимо так от трошки солі. Отак. Раз-раз. І сюди. Одинаково. Страва буде однакова така. Так, дивіться, у мене я телефон тримаю одною рукою, це у мене свободна рука. Значить, вечерю готуємо одною рукою швидко. Сюди наливаю в картошку чуть-чуть олії. Так, раз-раз, мішаємо. Мішаємо, щоб картопелька була така, взялася олійкою вся. І спеції розподілилися, сіль. Так, ну, хватить. Я на дечко застелила рукав. Не в рукав, а на рукав висипаю. Раз. Так, і цією ж самою рукою бистро-бистро розподіляємо між крилами спеції. І сіль так же само. І так, беремо мискою тільки. Раз. Так. Отак розкладемо, розкладемо бистренько. Гарненько. В один слой чи в два, як виходить. Як виходить на дечко. Так, скільки зайняло минут? Даже, даже п'яти минут нема. Три минути десь так. Так, все. Кладемо в духовку. Я спочатку кладу великий, велику температуру, щоб нагрілося, а тоді через минут десь п'ятнадцять, десь середня температура, десь сто шістдесят — сто сімдесят градусів, і так трошечки, щоб воно постояло, щоб якби втушилось. Все. І будемо смакувати. Друзі, прийшов час робити салатик до нашої основної страви, яка печеться в духовці. Дивіться, я буду робити салат з квашеної капусти. Я не робила цей салат. Це я купила ось в такому відрі, ось такому. Дивіться.
Так, де у мене тут підсвітка? Ну, не, не важно. Значить так, отака капуста називається квашена. Бачите, отакої фірми. І я нічого не рекламую, я просто ходила в магазин, взяла трішки і потім спробувала. Там є маринована капуста, в ній е, іде там сахар, уксус, сіль. А тут в склад іде тільки одна сіль. Я прочитала і спробувала. Пішла, купила ціле відро на другий день. Тому що це така смачна капуста, просто не від'їстися. Хто тут місцевий і хто знає таку фірму в себе в магазинах, беріть, пробуйте, це дуже класно. Адже квашені продукти дуже-дуже здорово їсти. Це по-перше. По-друге, що я не наквасила свою, ну не знаю, то на роботі капусту ж я вирощувала, є капуста. Щось не вспіла. То, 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 то. Довгенько час забирає робота і багато було на полі, то гарбузи вивозили, то те, то те. І стройка. Ну, коротше, прибирали на подвір'ї, ну, щось не було часу. Так, от оця капусточка беремо, дивіться. І кидаю, я от нашинкувала, у мене є своя петрушечка ще була до сьогодні, а то ж сьогодні дощ присипав. Е, сніг, сніг, уже сніг, така холодіна, навірно, вже не вирвеш. І зелена цибулька. Так, і трошки я візьму, навірно, олія. Отак, трошечки. І будемо смакувати наш салатик. Зараз будемо витягувати основну страву з духовки. І так, друзі, витягнула я нашу запечену картошку з крилами. Послухайте, як воно ще так от шипить, кипить. М-м-м. Запах на кухні смачненький. Будемо зараз вечеряти. Пока-пока, друзі, заходьте на канал, готуйте собі таку їду. Це дуже просто.